Такий випадок з Porsche Macan ми зустрічаємо не вперше. Віталік, розповідай, з якою проблемою взагалі звернувся клієнт і що ми маємо?
Вітаю, да, загорівся чек. В ході діагностики ми виявили, що в інтеркулері присутнє мастило, якого бути не повинно. Ось, почали діагностувати і виявили, що одна з турбін ліва вийшла з ладу. Але специфіка даного двигуна така, що просто дістати їх неможливо. Тому ми демонтували двигун. Ось зараз, да, є трошки незручність.
Незручно розташовані.
Турбіна у нас розташована ось під випускним колектором. Тут підрамник з однієї сторони, з іншої лонжерон заважає дуже сильно. Ось, і доступ мінімальний, тому на цих двигунах треба вивантажувати.
Доступ такий обмежений.
Ось ще одна, да, ми бачимо іншу турбіну.
Угу. Та 15-й рік. Який пробіг у авто?
116 тисяч.
Угу.
Так по двигуну, наче все сухо, все добре, але турбіна чогось вийшла з ладу.
Угу. Будемо ремонтувати, встановлювати назад. І скільки по часу взагалі взагалом займає така робота?
3 дні. 3 дні. День ми беремо на демонтаж двигуна, десь 2 дні ми на ремонт турбіни і день її встановити.
Угу. Чудово.